Але що буде взимку? Чи вдасться пройти опалювальний сезон без віялових відключень? У Міністерстві енергетики відповіді поки не дають. У цьому рівнянні забагато невідомих: температура, темпи відновлювальних робіт та ймовірність чергових ракетних ударів РФ. Альтернатива – автономність. Комунальники розмірковують над енергонезалежністю. В Івано-Франківську курс на енергетичну автономію взяла освітня сфера. Пілотний проєкт із встановленням сонячних електростанцій в одному з навчальних закладів міста виявився настільки успішним, що його вирішили поширити на інші. Тож більше про перехід на сонячну енергетику розповість Жанна Дутчак.
Перші панелі ми встановили на оцій будівлі. Їх є 32 штуки потужністю 10 кВт.
Ця дахова електростанція в 15-му ліцеї Франківська з'явилася торік. Керівництво закладу вже давно планувало підключити автономне електроживлення, а війна пришвидшила втілення задуму.
Почали були блекаути з світлом, почали вимикати. І тому в нас така виникла ідея, якщо б ми поставили таку маленьку підстанцію, заживити кабінетів, щоб комфорт був для наших учнів і для моїх колег.
Свій проєкт педагоги подали на конкурс «Бюджет участі». В Івано-Франківську його проводять щороку. Переможця визначають через онлайн-голосування. Далі міська рада фінансує реалізацію.
Набрали кількість голосів, 1143 голоси в нас було, і ми стали переможцями. Нам було виділено 494 тисячі 540 гривень, майже півмільйона коштів.
Запустили сонячну електростанцію в ліцеї перед початком минулого навчального року. Заживити від неї змогли понад 60% навчальних класів.
Ми вже брали електроенергію не з центральної мережі, а з своїх сонячних панелей. І ми навчалися, навіть якщо при вимиканні світла. У нас був і інтернет, і світло.
Завдяки сонячній електростанції учні навчалися очно, навіть під час тривалих блекаутів. А ще ліцей заощадив на оплаті за електроенергію.
Економія у нас була суттєва навіть за минулий рік. Так. Вона склала 61 тисячу, це при тім, що у нас кількість учнів, які навчаються в другу зміну, збільшилась на 12 класів. І в нас друга зміна зросла у зв'язку з війною, з укриттям. Значить, було 8 класів, стало 20 класів.
Цього року дирекція ліцею вирішила знову податися на міський конкурс проєктів. Планували забезпечити сонячною енергією ще й будівлю початкової школи, та не набрали потрібної кількості голосів. Тому на закупівлю 4 десятків сонячних панелей гроші виділили з міського бюджету. І вже наприкінці серпня другу підстанцію запустили в роботу. Її потужність – 17 кВт.
Тут і потужність більша, тут уже більш сучасне обладнання. І це вистачає повністю на те, щоб в всіх кабінетах було освітлення, був інтернет і навіть резервне живлення на укриття. У нас на лічильнику нуль, вона працює в мережу. Зараз наші сонячні батареї працюють у мережу, загальну мережу.
Дають світло місту.
Зекономлені на електриці гроші міська рада дозволила керівництву ліцея пустити на удосконалення енергосистеми. За цей рік у закладі вже поміняли 200 старих світильників на нові енергозберігальні.
Отут ми у цьому кабінеті ми поміняли повністю освітлення за ті зекономлені кошти. Долучились, правда, і батьки, і вчителі, педагоги, зробили ремонт. Всі старі світильники поміняні.
Успіх проєкту надихнув громаду його масштабувати. Оголосили новий конкурс. Виберуть 5 пропозицій щодо альтернативного живлення, а місто оплатить з кошторису половину витрат на їхнє встановлення.
Ми бачимо, що вимкнення є, і дуже важливо, щоб наші навчальні заклади працювали в звичному режимі. Зараз ми оголошуємо новий конкурс, зважаючи на цей пілотний проект, 500 тисяч гривень ми готові давати п'ятьом школам по 500 тисяч гривень, за умови, що ще 500 тисяч виділять батьки, депутати, спонсори на ту школу.
Тим часом дирекція 15-го ліцею вже планує удосконалювати й систему опалення. У закладі воно повністю централізоване, тож хочуть ставити ще й електричне від сонячної енергії. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.